Христос рождається, дорогі парафіяни, ми продовжуємо відповідати на запитання в рамках проекту «Голосу духовності». І сьогоднішнє наше запитання звучить так. Як відноситися до родичів з Росії, які вважають тебе ворогом? Чи є гріхом не підтримувати відносини, лише молитися? Отже, для мене <coughs> взагалі будь-якій діяльності чи спілкуванні є десь важливим постать Ісуса Христа. Тому що насправді Він, скажу, був такий доволі ненав'язливий. Він пропонував. І пропонував найперше себе тому, хто міг його прийняти. Тому він каже апостолам, так, ми недавно чули уривок Євангелії, були такі настанови для своїх учнів. І він каже, коли буде вступати в якесь місто, якусь домівку, скажіть мир дому, і цьому в ньому перебувайте. І тоді, якщо там син миру є, мешкає, тоді цей мир буде з ним. Натомість каже, якщо ви зайдете в якесь місто, вас не приймають, ви тоді обтрусіть порох, так, їм на свідчення, кажіть, що Царство Боже близько, йдіть собі далі. Багато так десь є таких моментів в уривках Євангелії, коли десь фактично Христос доволі такий є ненав'язливий. Навіть якщо взяти, до прикладу, цю історію про край, де Христа не прийняли, тому що він там зцілив біснуватого, і ті біси вселили в стадо свиней, які вкинулися до моря. Так, його попросили покинути ту місцевість. І він десь, скажімо, дипломатично, зважено, просто відступає і йде. Тобто він десь поважає волю інших осіб. І те, інколи спілкуватися з людьми, які мають свої упередження, це як боротися з вітряками. Щось подібне Христос переживав з фарисеями. Він ходив з різними з ними підхід, він з ними говорив десь так і любляче, інколи казав на них дуже строго, гадюче поріддя і так далі. І пробував різними шляхами дійти до сердець. Але якщо серце є закам'яніле, є дуже важко до нього стукати. Тобто найперше повинна бути мотивація безпосередньо тої особи спробувати почути іншого. Якщо цього немає, то є важко докричатися до цього серця. Тому немає проблем, якщо є така ситуація, припинити спілкування. Тому що, ну, розумію, що не раз спілкування з упередженими особами є, скажімо, більш духовно, так затратно, <laughs> морально, психологічно, ніж ефект, який приносить ця розмова. Тобто, якщо людина справді десь сама не спробує критично мислити, то буде дуже складно, ну, достукатись до її серця. Ну, справді, молитва – це є один з таких способів, де Господь може так якоюсь такою незнаною для нас силою промовити до сердець тих осіб, десь зм'якшити це серце, сокрушити, як ми чуємо в 50-му псалмі, щоб справді це серце було здатне прийняти слово ближнього. Тому молитва – це насправді, напевно, десь найдієвіший спосіб у цьому моменті, тому що ми, молячись за тих осіб, довіряємо Господу, щоб Він допоміг Зм'якшити їхнє серце, щоб коли вже ви входите в дію у цьому спілкуванні, тоді вони можуть прийняти вас. Насправді бажаю кожному, щоб не забували молитися за ворогів, бо найперше це допомагає нам самим десь трошки подивитися на них Божими очима, без якогось осуду, бажання помсти, ненависті, того всього, що нараз наповнює наше серце і нас самих насправді гальмує, і нас самих ранить. Тому, коли ми молимося за ворогів, це має найперше нам допомогти. Допомогти просто легше видихнути і сприйняти дійсність такою, яка вона є. І з іншої сторони, Господь через події, людей, обставини десь створює таке середовище, коли та чи інша особа має можливість ото зм'якшити своє серце, подивитися на світ так Божими очима. Господи, моліться за ворогів, за тих, хто вороже до нас ставляться, щоб вони могли почути, навернутись, покаятись, побачити, перемінити своє життя, і щоб ми змогли десь справді прийняти дійсність такою, якою є. Вона є, і щоб всі ті емоції, які не раз спілкування з ворогами, <clears throat> це гнів, бажання помсти, злість, це все, що може наповнювати наше серце, що воно покинуло його. Щоб наше серце справді наповнило те, що покликане на наше добро.